Доброго раночку, друзі. Ми вже прокинулись, я вже покормила діток, чоловік вже пішов на роботу. Зараз буду кормити себе. І перш ніж буду їсти, сідати, хочу вам розповісти, трошки вчора почитала увечері «Сповідь відьом» Дебори Харкнес. Це, знаєте, це у мене таке рідко буває, але це кохання з перших сторінок. І я трошечки навіть не знаю, чого тепер від цієї книжки очікувати, тому що, ну, починаючи з початку книги, вона мені взагалі не схожа на сутінки. Ось, дуже цікаво починають розгортатися події, це відбувається з перших же сторінок. Мені подобається, що авторка і знайомить нас із життям Діани, головної героїні, яка є відьмою, відповідно, і одразу знайомить нас із Меттью, це головний герой книги, і він вампір. А де моя кава? Ось, і мені подобається, що авторка повідомляє якісь такі, знаєте, ніби незначні деталі про життя і про, там, взагалі про них двох. Але мені подобається, що це створює атмосферу. Оце відчуття, коли події розгортаються в Оксфорді, в бібліотеці, це взагалі дуже атмосферно. Взагалі, про що книга я вчора розповідала в вчорашньому дні. Тут книга починається з того, що Діана, головна героїня історії, приходить в бібліотеку для того, щоб там взяти деякі книги, попрацювати з ними. Ось, і вона викладачка в університеті, і, відповідно, вона запрошує одну книгу, таємничий такий секретний манускрипт, здається, так? І вона отримує цю книгу, але коли вона бере її до рук, вона розуміє, що книга зачарована. На ній якесь закляття лежить, і Діана це відчуває, тому що вона відьма. Взагалі, Діана не хоче користуватися своїми здібностями з певних причин. Не буду тут розповідати, з яких, нехай це буде все ж таки інтригою, але вона не хоче користуватися своїми здібностями, і хоча коли-неколи вона все ж таки до них звертається. І інколи це відбувається якби саме собою, да? Тобто одне одного відчувають деякі моменти, і от магія, вона сама прокидається. І так і відбувається з цією книгою, але коли Діана розуміє, що книга зачарована, вона її хоче розчарувати, ну, відкрити, відповідно, побачити справжню суть цієї книги.
І їй це вдається, і вона розуміє, що це щось дуже дорогоцінне, скажімо так, ну не в плані вартості, а в плані інформації. І разом із цим одночасно з'являється Меттью, вона його ще не знає, він для неї якийсь таємничий незнайомець, але вона завдяки своїм здібностям вона може розуміти, хто поряд з нею знаходиться або хто на неї дивиться. Тобто, коли на неї дивиться вампір, вона відчуває певну хімію на тілі. Коли на неї, наприклад, дивиться демон, вона також відчуває інакшу хімію, тобто вона чітко розуміє, хто на неї дивиться, і це завдяки її, відповідно, магії. Дуже цікаво, якось із перших же сторінок це захоплює. Книга читається супер легко. І я сподіваюся сьогодні просунутись на якусь таку вагому частину, тому що це супер легко читається. Також я ще хочу сьогодні прикрасити будинок до осінньої тематики. А я не знаю, чи встигну я, тому що в мене ще є деякі домашні справи, а хочеться вже почитати. Ось, але або сьогодні, або завтра обов'язково буду прикрашати будинок. У мене є такі всякі гірляндочки, прикольчики. От, і буде дуже класно. Тому побачимо, як я встигну. А зараз приготую собі сніданок, тут допиваю свою вже кавусю. Певно, зроблю бутерброди з рибою, бо сьогодні згадала, що позавчора засолила рибу. Ось, зроблю бутербродики з рибкою, поснідаю швиденько, тому що вже скоро Софію треба класти спати. 9:30, вона у нас в 10 плюс-мінус лягає на перший сон. Тому треба швиденько 10, 10:30, коли як. Тому треба швиденько поїсти. І я сподіваюся, що коли Софійка піде спати, я зможу почитати сісти, якщо Ліза мені дасть.
Так, ну що? У мене тут на фоні Мілка. Мілка Рід. Мілка Рід, правильно ж? Так, здається, Мілка Рід. З її влогом останнім. Буквально, який вийшов 2 години тому. Кава мої не супер естетичні бутерброди, але вони дуже смачні. І будемо з Лізою доїдати кашу. Будемо?
Так.
Ми домовились додати до каші банана. І сказала, що буде їсти. Будеш їсти?
Так.
Ну, давай. Ось з бананчиком. Відкривай ротика.
Що?
Хам. Смачно? Чудово. Мені сумно. А знаєте чому? Тому що ось це найкраще, що я читала в цьому році ever. Просто. Хоча Двір шипів і троянд теж класний. Прям класний. Я прочитала вже 40% книги. Я ніколи в житті ще так багато не читала в один день, а то і в один тиждень теж. Але, Боже, що це за книга? Я вам, знаєте, я вам зачитаю зараз на імена, які в цій історії згадуються. І це просто витвір мистецтва. Тут самі імена витвір мистецтва. Меттью, Віктуар, Ален, Ізабо. Які тут іще? Ну, Діана. Якось Діана тільки якась вийшла. Діана Бішоп. Ні, гарне, гарне ім'я, нічого не хочу сказати, правда. Просто на фоні ось таких от помпезних імен, не знаю.
Привіт вам трошки з майбутнього. Я зараз монтую відео і зрозуміла, що я трошки не догнала момент з іменами, коли говорила вам про імена. А це ж абсолютно логічно, тому що Меттью, Ізабо і хто там ще згадувався, <laughs> то все вампіри, і вони дуже-дуже старі. Ну, тобто, наприклад, Меттью йому більше 1000 років. От, Ізабо то взагалі невідомо, скільки живе. Тому, звичайно, що це логічно, що вони мають подібні імена. А Діана – це сучасна жінка і живе в сучасному світі, тому, відповідно, і має таке ім'я. Тому все окей, все нормально, все логічно. Я погоджуюсь з тим, що імена, ну, вони просто дійсно дуже гарні, але все підібрано якраз таки супер.
Коротше, що я хочу вам сказати? Біжіть, <laughs> беріть цю книжку, біжіть і читайте, тому що це просто розрив мозку, серця і всього на світі. Знаєте, от є таке поняття там смакові рецептори в роті, да? А є смакові рецептори в голові. Зараз я дочитала вже до моменту, як Меттью привіз Діану до своєї матері. Дещо там у них відбувається, і він її привіз до своєї матері. І до чого я взагалі це все веду? Її мати нагадує мені, знаєте кого? Ну, якось по опису, по характеру, по поведінці. Мати нагадує мені із мультика діснеївського Попелюшка мачуху оцю з такою зачіскою. Я не знаю чому, але вона мені так асоціюється із тим персонажем візуально. Та й по характеру вона, в принципі, теж багато в чому, <laughs> якщо чесно, схожа. Але мені так подобається, я в такому захваті, я просто насолоджуюся. Я хочу дочитати якомога швидше, тому що тут неймовірно цікавущий сюжет. Все крутиться навколо однієї цієї книги, ну, здавалося б, ну, книга та й книга. Але всі легенди якісь, якась інформація, якісь історичні сводки, оці всі різні створіння, які полюють за цією книгою, і, відповідно, вони полюють на Діану, тому що Діана може зняти закляття з цієї книги, щоб її можна було прочитати. Ви знаєте, тут немає ніяких таких мега-еротичних сцен, як всі полюбляють останнім часом у фентезі. Тут є певні моменти, але це все настільки акуратно, настільки вишукано, настільки чуттєво. Я не знаю, скільки мені ще сьогодні вдасться почитати, тому що у нас уже післяобідній час, ну, вечір, умовно кажучи. І я не певна, що я сьогодні прочитаю багато. Я хотіла прикрасити сьогодні дім, але в мене трошечки нема на це часу. Єдина прикраса, яка в мене існує з початку місяця, це оцей гарбузик. От, ну, верніше, яка фактично стоїть на поличках.
Хочеться ще щось, але не знаю. А от таке, щоб щось поприкрашати, напевно, це вже буде завтра, тому що сьогодні вже дуже багато всього я переробила, і ще мені потрібно спекти кекс чоловіку на вечір. Ну, верніше, не на вечір, мені треба ввечері спекти на завтра. І, коротше, сьогодні я не встигну прикрасити, але завтра точно з вами будемо прикрашати трошки будинок. Не дуже сильно, не буде супер там вау якихось декорацій, але трошечки для настрою мені хочеться. У нас, до речі, починає вже жовтіти листя на деревах. Ну, наше ще ні, наше дерево під нашим вікном, ось я вам його покажу. Ось це дерево. Воно на нашій вулиці жовтіє одним з останніх. З тої сторони вулиці починають жовтіти першими, і наше одне з останніх, але воно коли жовте, я вам потім в якомусь відео зніму, воно таке красивіше. І що хочу сказати, ця книга класна, і вона прям осіння, прохолодна така, така трохи сирувата, але супер цікава. Просто ці всі відьми, боже, їхня магія, історія, це вау. До речі, я не знаю, можливо, комусь буде цікаво стосовно моєї електронної книжечки, тому що я побачила в Тіктоці купу відео українських блогерів, що всі собі купують кіндли. Коли я собі обирала десь уже, напевно, рік назад, да, десь рік назад, я собі обирала електронку, я полізла на Amazon, почала читати відгуки на Kindle, тому що я хотіла все ж таки Kindle взяти. І дуже великим було моє здивування, коли я читала відгуки канадців про те, що вони не радять Kindle, особливо останніх версій. Тобто ще якісь старі, вони дуже зручні і класні. А от останні версії, вони дуже сильно підвисають, у них є проблеми з форматами, коротше, всякі такі проблеми. І я побачила в Тіктоці, що деякі блогери говорять про те, що вони купують собі Kindle і закачують на них українські книжки, ну, там купують їх на сайтах, і потім туди перекидають просто як на флешку. І Kindle, він, коротше, має певні проблеми. Ну, я не знаю, наскільки це в яких там версіях у всіх чи не у всіх, коротше, має деякі проблеми. В когось не видно сторінки, в когось не видно, не можна лишати відмітки, ну, тобто такі моменти. Тобто, якщо книга англомовна куплена на Kindle або на Амазоні для Kindle, тоді да. У кого які проблеми. Тобто, да. Я коли шукала електронку, то на Kindle побачила відгуки людей, які користуються Kindle, не беріть Kindle. І там було два варіанти рекомендацій книг, які краще взяти. І одну я не пам'ятаю, друга це була книга електронна Kobo. По-перше, вона дешевша в два рази. Реально. Тобто, якщо Kindle, навіть більше, Kindle коштує порядка 300 баксів, та коштує 120.
Вона читає практично всі формати. Я сюди закидую книги, де б я їх там не скачувала, на яких сайтах би не купувала. Я їх сюди перекидую, вона все читає. Вона бачить сторінки, можна лишати відмітки, потім переходити на книгу і дивитися всі відмітки по книзі, все вона запам'ятовує, все класно, все супер. Тому, можливо, якщо вам це цікаво, не знаю, це в жодному разі ніяка там не реклама, просто якщо вам цікаво, то мені вона подобається на 99%. От прям заслужено. Свої $120 вона відробляє на славу, і заряджаю я її дуже рідко. Хоча читаю я її постійно, дуже рідко я її заряджаю. Зараз у мене тут майже повна батарея, тут буде видно. Ось так. Тут можна все так само міняти шрифти, вона повністю сенсорна, без кнопок. Зараз уже переважна більшість електронних книг не мають кнопок. Хоча є така фірма, да, оця Kobo, вони є з кнопками, там є трошки дорожча, вона трохи більша, є з кнопками, тому як варіант. Але у мене ось така. Все чудово, все мені дуже подобається, я в захваті, тому клас. До речі, чохла на цю книжку я собі замовляла на Temu за $3, якщо не помиляюсь, тому що на Amazon такий самісінький силіконовий чохол $15. Тому, якщо комусь цікаво раптом, можливо, ви в Канаді, <laughs> можливо, ви в Україні, але можете придбати книгу і вам цікава думка, окрім Kindle, дуже хороша книжка. Мені подобається, я рекомендую.
Ну і пропоную приготувати вам разом зі мною м'яско. Це вирізка. Я вперше купувала вирізку в Канаді. Зазвичай ми беремо біток, лопатку, і якось ніколи не брала вирізку.
Але вирішила взяти. Що я вирішила приготувати? М'яско з чорносливом і куркумою. Тут я просто порізала один шматок вирізки на такі, можна сказати, як медальйони, і попридавлювала їх трохи рукою. Трошки посолила, поперчила і залишила. Беру сковорідочку, на неї наливаю трошки олії, нам потрібно буде обсмажити м'яско з двох сторін, просто якби запечатати його, для того, щоб воно просто залишалося соковитим в подальшому процесі приготування. Я просто викладаю м'яско на гарно розігріту сковорідочку, вона має бути прям дуже добре розігріта, і потрібно буде обсмажити до такої хорошої золотої скориночки, не приготувати, це важливий момент, просто обсмажити з двох сторін для того, щоб м'ясо залишалося всередині потім соковитим. Окремо на іншу сковорідочку меншу я порізала цибульку. Я взяла таку одну величеньку, можна сказати, цибулинку і буду її зараз тушкувати на такому теж доволі середньому вогні. М'яско поки відставила в сторону, щоб воно трошки охололо. А до цибульки я додаю куркуму. У мене мелена куркума, просто купувала вже в такому вигляді. І додаю десь приблизно чайну ложку. Ви можете додавати більше-менше, як вам подобається. Я так на око насипала і, в принципі, мені окей. І тепер трошечки тушкуємо для того, щоб цибулька стала м'якішою. А коли цибулька трошечки стала м'якішою, я додаю чорнослив. Його взагалі можна порізати на шматочки, але мені більше подобається, коли він такими цілими шматочками, скажімо так, да, знаходиться в блюдах. Ось. І тепер я все це діло тушкую разом з чорносливиком. Додаю трошки водички, щоб воно таке було більше як схоже на соус, тому що воно і є, по суті, як в приготуванні як соус для м'яса. Також сюди додаю трошки перчику і все це діло тушкую на середньому вогні. Можна приготувати цибулю до абсолютно готового стану, вона буде м'якенька, і тільки тоді додавати оцет. Треба додати десь приблизно рюмочку оцту, можна звичайного, але я додавала яблучний, мені так більше на смак подобається. Але особисто я цибулю не доготовлювала до прям зовсім якого стану, мені подобається, коли цибулька трошки так ніби хрустить на зубах. Тепер повертаємо назад сковорідочку з м'ясом, туди пересипаємо наш такий умовний соус з чорносливом. Все це потрібно гарненько там порозкладати на сковорідочці, додати трішки водички, щоб воно теж було не в сухом'ятку, а так, щоб воно тушкувалося в такій, як юшечці.
І загалом, в принципі, це все. Його потрібно просто під кришечкою протушити, ну, хвилин, можливо, 5-7. Просто залежить від вогню і від там товщини вашого м'яса. І воно виходить просто шикарнюче, воно мега ароматне, мега сочне. І на смак це можна просто з'їсти пальці разом з вилкою, з тарілкою і м'ясом.
Друзья, товарищи, нічого не предвіщало щастя моєму сьогоднішньому дню, но прибігає до мене дитина і каже, що хтось стукає. Їй страшно. Я думаю, ну щас піду в двері подивлюсь, там покажу, що її нікого нема, і прийду, значить. Іду я, значить, дивитися в ті двері, а там оце.
А дай подивимося посилочки.
А там оце. Понімаєте?
А давай.
Понімаєте, що? Я підозрюю, що це за книжки, але мій чоловік просто він мені не говорив, що він їх замовив. Ми обговорювали те, що я їх хочу. І ми обговорювали, що треба, ну, що я хочу їх замовити, але він мені не казав, що він їх замовив. Тому я думаю, що я знаю, що тут лежить. І тому я думаю, що це ще буде класніше для цього відео. Але дивимось.
<laughs>
Саме перше, що тут, естественно, є
Дай мене.
відьмачки.
Дай мене.
Відьмачки. Подожди. <laughs> Відьмачки Дебори Гаркнес. Це трилогія. Ура! Так. Ну, дай, будь ласка, дай, будь ласка.
Дай мені подивитися.
Так, це в нас перша, це друга і це третя. Так, перша, друга, третя. Ура! Я можу тепер повідмічати щось. Клас! І тепер дві решти буду читати в папері. Боже, як щасливо! А дивіться, які вони гарні. Та що це таке красиве? Так, друга моя дитина там розбирає теж книжки, так що тримай. Отут можеш подивитися. Далі. Далі, оскільки ми збираємо Джима Бутчера, естественно. Ой-ой-ой. І на цьому сайті були дві його книжечки, то ми замовили. До речі, тут софтач обкладинки в моїх тих, що з секонда, я не пам'ятаю, що там.
Вау. Дивіться, все червоне.
Да, червоне.
Не подобається.
Подобається. Я не пам'ятаю, щоб в тих моїх, що з секонду, були soft-touch, мені здається, там звичайні. А може, там уже просто обтерся той soft-touch. Але дві книжечки Бучера в колекцію ласкаво просимо.
Вау. Не червоне. Не подобається.
Так, і... О, цікаво. Далі.
Далі цикл, який я колись починала читати в Україні. Це книжечки Ніла Шустермана. Перша. Я не пам'ятаю, яка з цих книг друга, а яка з цих книг третя. Так, оце перша точно знаю. Оце, вроді, пам'ятаю, що друга. Ну, а це третя. Отак. Тільки вони різноформатні. Ну,
Дай мені локи.
дай, будь ласка, я спочатку подивлюся, добре? І дам тобі в руки, окей? На тобі.
Та-та-та-та-та.
Ось, вони різноформатні. Ця в нас така матова і трошки більша. А ці в нас глянцеві і трошки менші. Ну і тут середній папір інакше. Вони більше схожі на...
Що я?
Почекай секундочку. Вони більше схожі по формату на оцих всі душі Дебори Харкнес. Боже, яка краса! Дай мені подивитися, в тебе у нас скільки книг. Бачиш, дай мені подивитися. Ну, мені, звісно, більше подобається, що вони глянцеві, вони такі... Це, якщо хтось не читав Ніла Шустермана, зараз буду <laughs> згадувати, про що цей цикл, бо читала дуже-дуже давно ще в Україні. Це у нас про смерть. Про смерть, про те, як працювати з смертю, те, як смерть обирає собі наступників для подальшої роботи, про змагання, і дуже-дуже цікаво, і, звичайно, що є любовна лінія. Це таке, знаєте, можна сказати, підліткове фентезі, але мені дуже сподобалось, тому що я ніде ще не читала до того, як прочитала цю книгу, от подібного фентезі, де головними героями були би смерті. От, але мені дуже подобалось, ну, відповідно, ось, бачите, коса і смерть з косою.
Бачите? Менше немає.
Але дуже класно, дуже цікаво, і буду продовжувати, бо першу книгу читала і дуже добре пам'ятаю, про що тут, тому буду читати другу і третю. Вау, супер! І я дуже щаслива, дуже задоволена, дуже вдячна своєму чоловіку. Я щаслива. І я не знала, що вони прийдуть. І ти щаслива! Так? От. Так, все, йдемо кормити дітей.